Я щаслива знову вітати вас, шановні наші глядачі. В ефірі інформаційно-аналітична програма «Фатальне танго» і я, її ведуча Антонина Гнатюк. Головним напрямком нашої програми є незалежні журналістські розслідування. Програма створена задля здобуття правди, істини та справедливості. Щоразу героями стають кримінальні авторитети, відомі політики, чиновники та не менш цікаві вам персонажі. Щастя – це властивість характеру. Одні його весь час чекають, інші просто не бачать, а треті шукають і знаходять всюди. Я переконана, що душа кожної людини неймовірно радіє, коли вона робить добро іншому. Для благородного пориву потрібно зовсім мало. Лише прислухатися до тієї дитини, яка сидить в кожному з нас, якими ми колись були в дитинстві. Це і є наш внутрішній голос. Знаєте, чим більше ми прислухаємось до нього, то маємо нескінченний зв'язок із життям. А для того, щоб нас переслідував по життю завжди успіх, нам потрібно назавжди забути шість неприпустимих пороків: сонливість, лінь, страх, гнів, неробство і нерішучість. Мені дуже прикро визнавати той факт, що Україна вже вичерпала всі свої можливості та право на помилки. Я прекрасно бачу, що відбувається з державою, і чудово розумію, про що думає кожний другий українець. Зневірений сьогодні українець. Нічого гарного від завтрашнього дня він не чекає. На жаль, наша нація приречено опустила руки. Мовляв, без мене розберуться та й дорвуть цю країну до решти. Але я все ж таки хочу зауважити. Так, помилки вже всі зроблено. І на перший погляд все дійсно плачевно. Але я вірю в гарне майбутнє. Ні, я ні від кого його не чекаю. Я хочу, вмію і буду будувати його сама. Що і вам раджу. Кінцевий результат – міцна, гарна, здорова, економічно стабільна, перспективна держава. Ви навіть уявити собі не можете, на що здатна нація і просто звичайна жива людина, коли вона нарешті зрозуміє, що іншого виходу в неї немає. Потрібно діяти. Так, я розумію, що всі репетують діяти, діяти, діяти. Потрібно ще думати, що робиш, і нести за це відповідальність. Я також, як і ви, читаю оті всі лозунги «Перемога буде за нами».
Я дійсно в це вірю. Так, буде. Але мені здається, що цього разу ми боремося самі з собою. Чи не так? А в народі кажуть, якщо говорити про заплановану справу заздалегідь, то ми залишаємо себе сил на здійснення цієї справи. А от герої сьогоднішньої програми планують свої схеми та втілюють в життя свої брудні афери чітко, миттєво, а головне мовчки. Шановні телеглядачі, в нашій сьогоднішній програмі багато з вас побачить свого улюбленця. Знаєте, чесність, вірність, порядність – це дуже дорогі дарунки. Не варто їх чекати від дешевої людини. Отож, тема сьогоднішнього випуску – креативні жнива Полякова дві тисячі п'ятнадцять. шістнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року до українського контролера та народного депутата України Полякова Максима Анатолійовича звернувся директор підприємства «Хліб України» Тальнівський комбінат хлібопродуктів Постоленко Володимир Олексійович з проханням допомогти у збереженні майна державної власності даного об'єкта. Поляков миттєво разом зі своїми колегами депутатського контролю, зі своїми депутатськими зверненнями не просто так помчали до міністра внутрішніх справ, до Генеральної прокуратури та до прем'єр-міністра. Просили вжити заходів щодо охорони майна, яке належить державі, та забезпечити безпечний та безперешкодний доступ керівництва та працівників ДАК «Хліб України» та Тальнівський комбінат хлібопродуктів до робочих місць. Максим Анатолійович був ініціатором створення тимчасової слідчої комісії на Тальнівському лакомому підприємстві. В народі ця процесія називається дуже просто – «віджати». Для нардепа така практика була далеко не дебютом. Поляков власноруч вигадує та втілює в життя схему сучасних так званих жнив. Поляков без діла не сидить. Апетити у нього ростуть щохвилини. Не минуло і місяця, як політичний шулер зґвалтував одеську митницю на півтора мільярда гривень. Тепер він спірвав до своїх натренованих лап Тальнівський комбінат. Ціна питання, хоча і меншою буде, та все одно прибутково. Бо місце знаходження жертви значно ближче. Ну, тим паче, Тальне вам не Одеса. Колгоспників розкатати значно швидше, легше, ніж вибагливого одесита, сусіда за ігровим столом у всіх одеських казино. Звичайно, депутатський контроль відмовився дати відповідь на два простих запитання. Чому саме це підприємство має стати державним? Тому що трофеї на сьогоднішній день ще є, і є ще що вкрасти, та що саме не поділили. Або скільки запросив Поляков у амбітного, цілеспрямованого, досвідченого та фаната своєї справи керівника цього підприємства. Чи, можливо, схема захвату набагато простіша? Це класичне замовлення. Добре нам відомий поетичний дует Валентина Коваленко разом зі своїм політичним недорозумінням Леонідом Даценко вже тривалий час користуються послугами великого рейдера Полякова. Оплачують так звані похорони жертв щоразу нові зацікавлені спонсори.
Цього разу ним став Мовчан Володимир Петрович. Саме той, хто однією рукою будує розкішні церкви, іншою, завдяки російським рублям та бурхливому минулому в Пермській області, положив під себе практично весь аграрний сектор Тальнівського району. Конкретне підприємство є одним із найбільших переробних підприємств України і відоме своєю продукцією з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Основні напрямки діяльності комбіната – це виготовлення із зерна пшениці, муки вищого і першого гатунків, а так само гранульованих висівок, зберігання і перевалка сільськогосподарської продукції всіх зернових і олійних культур, насіння соняшнику, рапсу, зерна пшениці, продовольчої фуражної ячменю, вівса, іржі та кукурузи. Під керівництвом пана Білоногіна підприємство постійно удосконалювалося та підвищувало свій професійний рівень. Останнім часом комбінат спеціалізується на прийманні пивоварного ячменю і доведенні його до необхідних кондицій. Крім того, комбінат має всі можливості для доведення зерна до експортних стандартів. Головним напрямком політики в області менеджменту якості продукції орієнтація на споживача. Підприємство забезпечене устаткуванням для моніторингу контролю якості продукції і відповідних досліджень. Здійснюється постійний контроль якості на всіх етапах виробництва – від моменту вступу зерна на елеватори до відвантаження готової продукції споживачам. Фахівцями підприємства постійно ведуться розробки технологій продукції, що випускаються, направлені на поліпшення якості і зниження собівартості, що неодмінно відбивається на кінцевому споживачі. Експлуатація сучасного високопродуктивного устаткування, чітке дотримання технологій виробництва. Використання високоякісного зерна – результат головних переваг продукції товариства Тальнівський комбінат хлібопродуктів. Гарантію стабільної якості продукції, що випускається, підтверджує лабораторія, оснащена найсучаснішими приладами. Стабільна якість продукції, довгострокові стосунки зі споживачами та індивідуальний підхід до кожного клієнта – це те, що дає їх партнерам упевненість у завтрашньому дні. Працюють з підприємствами Київської, Черкаської, Дніпропетровської, Донецької та інших областей України. З дві тисячі сьомого року до постійних покупців додалися пекарі і виробники продуктів харчування Молдови, Грузії, Узбекистану, Ізраїлю, Малайзії, Філіппін, Таїланда та Індонезії. Не дивлячись на те, що Максим Поляков був обраний по Черкаському округу, все своє свідоме життя він прожив в цьому регіоні, прославляючи партію регіонів. І тільки через деякий час він поклав око на місцеве підприємство. Прикриваючись нескінченною турботою про державу, Поляков розвернув бурхливу інформаційну кампанію, дожився вже до ручки. В парламенті з'явився в обіймах сина кримінального авторитета Варданяна. Цю бандитську діаспору звинувачують і за що відбувають в'язниці покарання за дачу хабаря в розмірі чотирьох тисяч доларів. Проте шалена популярність до Варданяна прийшла значно раніше, в дві тисячі третьому році, коли рейдерив Львівський універмаг площею більше тридцять три тисячі квадратних метрів. Проаналізувавши кримінальне минуле Варданяна, а також рейдерську біографію Полякова, стало зрозуміло, що наступною жертвою однозначно має бути тальнівське успішне підприємство. Так, звичайно, згідно букви закону, такі дії неправомірні, неможливі і неприпустимі. Але ми добре пам'ятаємо ту уманську історію. Також, до речі, по Умань хлібу прокуратура тричі піднімала це питання. Тому ми в котрий раз, любі мої глядачі, можемо переконатися, якою чарівною паличкою для Полякова є його депутатська недоторканність, гроші та вплив. Річ у тому, що пан Варданян був кредитором підприємства, яке належало ДАК «Хліб Україна» комбінату хлібопродуктів Тальної. Впродовж багатьох років, аж до дві тисячі сьомого року, коли, безумовно, не без участі Варданяна підприємство було визнане банкротом та ліквідоване, про його зацікавленість в комбінаті свідчать матеріали правоохоронних органів. Проте на якомусь етапі штучного нарощування боргів з його боку на комбінаті він вирішив свої права на стягнення боргів юридично продати іншому підприємству. Але і це було лише частиною шахрайського плану Варданяна відносно конкретного підприємства. Не дивлячись на те, що вказана операція була оформлена нотаріально, а Варданян за неї отримав бажані гроші, і він вирішив продовжувати вимагати відшкодування боргів з підприємства. Проти Варданяна вже відкрито кримінальне виробництво за фахом шахрайства. У Полякова і Варданяна спільного багато. Обидва шахраї зі стажем. На такому твердому підґрунті і народився такий вправний дует гастролера Варданяна і шулера Полякова. Тепер, використовуючи свої зв'язки в правоохоронних органах, судах і яценюківську дружбу, ці два ділки мають намір заволодіти злачним підприємством самостійно, за класичною рейдерською схемою. Дуже цікаві та вибагливі у Полякова нині рольові ігри. Він прикривається нескінченним хвилюванням за державу, коли насправді це черговий бізнес-план. Шановний Арсенію Петровичу, звертаюся саме зараз до вас. На рахунок вашого товариша і близького друга Полякова Максима Анатолійовича. Ваша безкарність стосовно цієї особи породжує беззаконня. В один день на вулицю вигнано чотириста осіб. Я не розумію, ви за рахунок звичайних кріпосних, так мовити, удосконалюєте вміння вправного рейдера? Пане Арсенію, вам добре відомо, що це підприємство на сьогодні є європейським. Ми рік назад ще кричали, що хочемо до Євросоюзу. Кому до Євросоюзу? Нашій країні, де резонанс рейдерства на першому місці. Поляков щоразу на засіданні комітету обговорює свої фантазії щодо стратегії дві тисячі двадцятого року. З метою прикриття відсутності реального бачення фінансових ринків закликає звітувати президенту і Кабміну щодо регуляції дії в стратегії. Шановний, в мене питання до вас. А про своє фінансове положення ви також звітуватимете? Знаючи вашу відповідь заздалегідь, звітувати буду сьогодні я за вас. Ну, хоча б візьмемо одне місто Ваше рідно, місто Умань. Шановний був заступником по економічних питаннях, але економіку так і не зміг підняти, тому що більшу частину уманських грошей інвестував Поляков особисто в себе. Смикалки і хитрості вистачало йому завжди, тому прекрасно він розумів, що тільки той, хто піде таким шляхом, завжди залишатиметься козирним в будь-якій колоді карт. Нині він грає роль, до речі, яку дуже вподобав, мисливець за привидами. Нібито ганяється за міфічними корупціонерами в Одесі, Києві, Тальному та й взагалі по всій Україні. Але всі ці судорожні конвульсії – ніщо інше, як креативні жнива Полякова дві тисячі п'ятнадцятого року. Після тривалих знущань наше українське суспільство не вірить в себе абсолютно і має дуже багато страхів. Любі мої, наші страхи – це наші вороги. Цей шлях в нікуди. Я звертаюсь зараз саме до тебе, до того, кому дивлюся прямо в душу. Поглянь і ти. Відкрито та прямо своєму страху в вічі. Поглянь і зроби його своїм союзником. Здивуванню не буде меж, бо ти побачиш, як вмить зміниться все довкола. Я вважаю, що ми помиляємось, коли думаємо, що зовсім не потрібні своїй державі. Після таких думок нас можна порівняти хіба що з тими ворогами. Ми жаліємо себе в той час, коли жаліти потрібно її. Ми жаліємо себе в той час, коли найважливішим, найціннішим для нашої держави є кожен з нас. Пам'ятаєте принцип дзеркала? Заплати добром навіть своєму кривднику. Не тому, що він гідний, а тому, що ти порядний. Ми завжди можемо бути вищим на голову від нього, лише пробачивши його. Бо тільки так ми проживемо, і в нашому житті така людина нам більше не зустрінеться. Ми всі добре знаємо, що в житті легким не буває нічого. Щоб досягти цілей, нам завжди потрібно чимось жертвувати, обмежувати себе і навіть в чомусь відмовляти. І бувають такі хвилини, бувають такі моменти, що хочеться все кинути. І просто зараз відмовитись від своєї мрії, за крок від неї. Не варто. Зупинись, відпочинь і крок за кроком іди далі. Бо присмак успіху ви пам'ятатимете все життя. Любі мої, бережіть свій час. Говоріть тільки важливо. Ну, не потрібно говорити аби що, аби порушити тишу. Ми самі творці своєї долі, отож візьміть собі за правило, що кожне наше слово – це отой пензлик, яким ми малюємо своє красиве майбутнє. Ось саме таким був сьогоднішній випуск. Я з вами не прощаюся. До наступних зустрічей. Попереду найцікавіше. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і нехай вас оточують тільки порядні люди. З вами була програма «Фатальне танго» і я її ведуча Антонина Гнатюк.